Північнокорейські військові на територію України. Я думав, якщо чесно, що вони поставлять собі за ціль втекти. Ну, бо по-іншому їх з країни не випускають. Я думав, що вони два варіанти: або розбіжуться одразу, бо це логічно і природньо, а з іншого боку, ми всі уявляємо Північну Корею та їх військових як щось таке, ну, неймовірно згуртоване, що вони всі однакові, що вони всі вишколені і так далі. Що з цього є правдою і взагалі, чи є тут правда?
Ну, дивіться, про розбігтися. По-перше, ну, логічно, окей, здавалося б, треба розбігатися. З іншої сторони, вони вперше виїхали за декілька тисяч кілометрів від своєї батьківщини. Вони нічого не знають, не розуміють. Це раз. Друге, їх супроводжують. Вони знаходяться під посиленою увагою з боку Міністерства державної безпеки Північної Кореї. Здається, Міністерство охорони держави воно називається, якщо бути коректнішим. Є там політруки, замполіти, які слідкують за ситуацією, є там дійсно інфільтровані люди, які співпрацюють, працюють на північно-корейську розвідку. Тобто, умовно, з десяти цих вояків двоє, а то троє можуть прямо або опосередковано працювати на місцеву контррозвідку. Тому домовитися, давайте тікати, то одразу цю людину просто пристрелять, на неї донесуть, або одразу її там заберуть до Північної Кореї. Тобто, мені здається, поки що ніхто не наважиться. А от під час вже бойових дій, коли вони там, скажімо так, їх відпустили, там, ти тут наступай, ти тут наступай, то там дійсно така вірогідність є. Україна все намагається зробити для того, щоб вони здавалися в полон, бо а, якщо військовий К Н Д Р здався в полон, то це означає, що він вже не поранить, не вб'є нашого військового, не завдасть йому шкоди. І от робляться агітаційні матеріали, пропагандистські ролики. Зрозуміло, що ну, ці солдати їх ще не бачили, але для антуражу вони повинні бути в інформаційному просторі, а раптом все ж таки хтось якимось чином там необережно побачить це все, і в нього щось в голові стрельне, там «хочу жити», і він е, звернеться до е, цього порталу і подасть заявку.
Я розумію, що офіційної інформації, офіційного підтвердження повноцінного ще немає, як і їх присутності в тому числі, але я тут більше до якості хочу спитати. А два варіанти, знову ж таки, було, що це елітні підрозділи, а з іншого варіанту, з іншого боку, це якісь новачки і ледь не призовники. І той, і той варіант сумнівний, бо елітних підрозділів нема звідки в них взятись, вони всі не обстріляні фактично. А з іншого боку, ну, призовники – це ще менш стабільний варіант для Північної Кореї. Чи можемо ми не прямо оцінити рівень їх підготовки?
Ну, ще раз, підготовка в них нуль цілих нуль десятих. Ну, давай так. Бойового досвіду немає, будь-якими тренуваннями, навіть не виснажуючими, якщо ти не отримуєш досвід, ти, ну, Ти не покращуєш свої навички. Ми повинні це розуміти. І ти не отримаєш сучасне бачення там, бою. Це в будь-якій професії, в журналістській, в медицині. Ну, постійно треба вдосконалюватися, дивитися, хто що робить, які там передові методи є. А якщо ти базуєшся виключно на досвіді Радянського Союзу, то зрозуміло, що далеко ти не поїдеш, бо совок уже тридцять років як не існує. Це для розуміння ситуації. Повідомляється, що також сюди приїхало, в Росію приїхало три північно-корейські генерали. Про двох нічого не відомо, а один з них, там Тон-Тон-Тон-Сонг якийсь, а, про нього говорять, що він є очільником цього елітного підрозділу північно-корейської армії, тому, в принципі, логіка про те, що дійсно елітні війська, частина з них приїхала в Росію, вона має місце бути. Тому підтверджуємо цей варіант. Де вони будуть задіяні, в яких розмірах, в яких масштабах, чи одразу всі побіжуть штурмувати українські підрозділи, чи вони будуть в другій лінії асистувати і отримувати безцінний досвід, чи будуть вони просто в третій лінії всі копати траншеї, а звільнені за рахунок цього російські вояки побіжуть замість них наступати, це може бути варіант. І останнє скажу так, єдине, що е, підтверджує ставлення таке дуже таке обережно до північно-корейських вояк з боку Російської Федерації, це, ну, по-перше, вони ходять по Червоній площі, фотографуються як туристи, з ними фотографуються, це було цікаво. А друге, я можу спиратися на верифікований матеріал, це росіянин публікує з передової в Курській області, він каже, нам привезли сюди цих КНДРівських вояк, і у нас командири забрали карімати, спальники і сказали віддати корейцям. Тобто ми, росіяни, спимо тепер в окопах, траншеях на землі, а корейці на наших каріматах. Дайте нам карімати або поверніть на, на наші, які в нас забрали. Тобто це от поки що єдиний верифікований матеріал, який мож, може свідчити про там ставлення, що корейці важливіші, ніж росіяни.
Цікаво. Це означає, що їх і не кидатимуть так в бій, як ми говорили, там, що як м'ясо там.
Я не знаю, це ще раз, це єдиний от момент, який показує не, не плітками, там, не чутками, а от саме, що от стоїть цей військовий росіян, записує, як так, от що ж це происходит такое.
Угу.
Тобто ми можемо робити висновок, що угу, принаймні один фіксований факт відношення кращого до північно-корейських солдат, ніж до росіян, вже є. Не факт, що це повністю, повністю там по всіх а, інших стосується там підрозділах та людях, але ось один принаймні є такий.
Останнє коротеньке. А як думаєте, Південна Корея може відреагувати? Вони вже говорили, що можуть відреагувати там постачанням зброї, хоча раніше це заборонялось. Але чи можуть вони відреагувати, ну, скажімо, почати війну проти Північної Кореї?
Ні.
Ні, це я поясню. Наскільки я знаю, є близько одного відсотка мешканців Південної Кореї, які є там дуже такими, такими, ну, тільки границі там, якого там, п'ятдесятого року вийти на адмінкордон, оце от, от є там один відсоток, це більше дідугани, можливо, якісь там ветерани, які ще залишилися з тієї війни, і вони хочуть сатисфакції. Всі решта війни не хочуть. Ну, всі чудово розуміють розрив між економіками країн, між способом життя, між світоглядом, тому про війну ніхто е, розмовляти там не хоче на півдні. Крім того, південь дуже намагається не псувати стосунки з Москвою. Він намагається всіляко ці стосунки зберегти, бо є таке, в принципі, ну, така ж ситуація, як і з Ізраїлем, бо Південна Корея, вона затиснута ворогами, є Китай, є Північна Корея, і є таке розуміння. Ульт, ставити ультиматум Москві. Гей, Москва, якщо ви передасте Пхеньяну ракетні технології, і ми це зафіксуємо, тому тоді ми знімаємо з себе всі обмеження на передачу Україні напряму теж велику кількість озброєння. Поки ви це не зробили, ми теж допомагати не будемо. Тому поки що мова про пряму допомогу військову Україні з боку Південної Кореї не йдеться. Аптечки, шоломи, бронежилети, можливо, якісь технології у, там, не знаю, там, у галузі захисту від дронів, там якісь радари, це так, але ось напряму отримати снаряди, танки, літаки, гелікоптери, я думаю, що поки що ні.